Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла, і сьогодні ми будемо говорити про те, як українські чоловіки виїжджають за кордон. Протягом одинадцяти місяців перебування в Німеччині я постійно чую на адресу нашої сім'ї одне єдине питання: як твій чоловік виїхав за кордон? І люди далі не чекають відповіді, а самі відповідають на своє ж питання. Варіантів зазвичай є два. Перший – ви що, багатодітна родина? У вас не троє дітей. І другий – він що, інвалід? На вид абсолютно здоровий бугай.
Ми ніколи не приховували, які офіційні були підстави для того, щоб Мирослав виїхав за кордон, і говорили про це ще одинадцять місяців тому, коли виїжджали за кордон. Я викладала два відео, будь ласка, переходьте, дивіться.
Інколи мені здається, що люди пишуть такі питання не заради цікавості або щоб якось вколоти мене чи мою сім'ю, а й тому, що втомлені, ображені, засмучені, але ще й тому, що просто не володіють інформацією. І для того, щоб розібратися, які є офіційні, легальні підстави для того, щоб українські чоловіки виїхали за кордон, я звернулася до своїх підписників в Інстаграм. Серед моїх підписників є дуже багато сімей, які виїхали у повному складі, і попросила їх написати, що ж було тією офіційною підставою.
Причина – троє дітей, і у молодшої є інвалідність. У неї одна ніжка коротша за іншу, тобто це не видно. Небагатодітні і інвалідності не видно, хоч насправді в мене рак легень, і з цими всіма потрясіннями він проявив себе і потрібне лікування. Але ж не будеш всім зацікавленим це розповідати. Наша сім'я усиновила дитину десять років тому, і зараз їй менше вісімнадцяти років, тому чоловік разом з нами мав право виїхати за кордон. Можливо, це комусь не подобається, але закон дозволяє усиновителям виїжджати за кордон. Ми, сім'я з двома дітками, виїхали за кордон на підставі інвалідності старшої доньки. Виїхав легально з дружиною і сином, в мене інвалідність, третя група. Мало того, я ще й ходив до військкомату, де мені культурно сказали, що я їм не потрібен. Я знятий з військового обліку. Мій чоловік громадянин Туреччини, виїхали на підставі того, що іноземець. Легальна підстава, яка всіх-всіх турбує, дитина з підгрупою А, яку не знають, як лікувати в Україні. Самі з Херсону, були В П О в Києві, зараз в Швейцарії.
Метою цього відео є ще раз нагадати, що не потрібно всіх, як то кажуть, гребсти під одну гребінку. Є різні ситуації, є різні дійсно підстави. Можливо, хтось і платить хабара, але я говорю конкретно за свою сім'ю, я говорю конкретно за ситуації тих сімей, які мають на це офіційні підстави.
Сьогодні двадцять перше червня дві тисячі двадцять третього року, і давайте подивимось, які категорії чоловіків можуть перетинати кордон. Ця інформація доступна на сайті у Держприкордонній службі України. Наразі визначено одинадцять категорій. Перша – зняття з обліку за станом здоров'я. Підставою для цього буде оформлена інвалідність або рішення медичної комісії про непридатність до військової служби. Друге.
Тимчасово непридатні. На підставі довідки про непридатність або висновку військово-лікарської комісії можна отримати статус тимчасової непридатності до військової служби строком до шести місяців. Таким громадянам виїзд за межі України дозволено, однак перед тим варто обов'язково зібрати усі необхідні документи, які підтверджують статус. Третє. Троє та більше дітей. Чоловіки, які піклуються про трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, теж можуть виїхати за кордон. При цьому не грає ролі, чи діти від одного шлюбу, чи від різних жінок. Четверте. Батьки-одинаки. Чоловіки, які самостійно виховують дитину до вісімнадцяти років, мають право виїхати за кордон. П'яте. Чоловіки з інвалідністю. Громадяни України, які мають підтверджену або задокументовану першу, третю групи інвалідності, можуть перетинати кордон. Шосте. Супровід. Чоловіки можуть виїхати за межі України, якщо вони супроводжують особу з інвалідності першої чи другої групи, а також якщо їдуть доглядати за хворими батьками, дружиною чи дітьми. Однак перетнути кордон вони можуть лише у супроводі хворого або людини з інвалідністю. Інакше за кордон не випустять навіть за наявності документів, які підтверджують мету виїзду. Сьоме. Наявність постійного місця проживання за кордоном. Виїхати за кордон можуть чоловіки, які постійно проживають в іншій країні та мають відповідні позначки в паспорті. Восьме. Військові. Військовослужбовці теж мають право перетинати кордон, та лише у кількох випадках. Якщо військовий поранений і потребує лікування чи реабілітації за кордоном, якщо військовий їде на спеціалізоване навчання. Дев'яте. Водії та волонтери. Кордон можуть перетинати водії компаній, які мають ліцензію на міжнародні перевезення вантажів. Інформація про них обов'язково має бути внесена до інформаційної системи Укртрансбезпеки. Також виїжджати за кордон можуть водії-волонтери, які перевозять вантажі для Зе Се У, медичні вантажі чи гуманітарну допомогу. Десяте. Працівники залізниці та моряки. Працівникам залізничного транспорту, а також морякам, які працюють на міжнародних рейсах, дозволено залишати територію України. Перетинати кордон можуть моряки, які працюють на морських суднах, суднах внутрішнього плавання або підготовку на судах. І остання офіційна категорія одинадцята – спортсмени та діячі культури. Дозволено залишати Україну спортсменам, тренерам, спеціалістам з підготовки до участі в офіційних змаганнях та тренувальних зборах. Діячі культури можуть відвідувати інші країни для благодійного збору коштів або представлення України на міжнародній арені.
Також не на правах реклами, а просто як щира рекомендація, хочу вам порадити адвоката Олександру Пушкаренко, яку я знайшла в Інстаграм, слідкую за нею, вона може роз'яснити, на яких законних легальних підставах ваш чоловік, ваш син, ваш зять, ваш сват міг би виїхати із України за кордон. Вона не пропонує вам якісь схеми, вона також керується лише законними підставами. Залишу посилання на її сторінку в Інстаграм у себе в закріплених коментарях. Де б ви зараз не знаходились, за кордоном чи в Україні, у нас у всіх одна єдина мета. Ми всі хочемо перемоги Україні, і ми маємо робити для цього максимум. Ми маємо для цього донатити, ми маємо для цього підтримувати тих людей, яким допомога зараз потрібна більше, чим нам. Я дякую вам всім за увагу. Зустрінемось у наступних відео.